Мені тринадцяти минало, я пасі гнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо любо стало, неначе в Бога, уже прокликали до бою. А я собі у бур'яні моюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилась, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилась. І сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав в мене хати, не дав мені Бог нічого і хлинули сльози. Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскні вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засідала, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як гадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, уручи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим людей і Бога не прокляв.